Друзі, вітаю! Бунт відбувається в Верховній Раді. Депутати не хочуть призначати міністрів і взагалі можуть сьогодні не організувати сесію. Заговорили про можливу відставку керівника Офісу президента для того, щоб погасити пожежу, політичну кризу. Міндіч, Цукермани втікли. Ну от якраз президента підпирають звільняти наступного можливого героя наступних плівок. Йому вже дали прізвище Алі Баба. Ну і, власне, говорять, що Алі Бабу дуже скоро можуть зняти, і цей день може бути четвер. Зеленський летить в Туреччину, завтра буде в Іспанії, але потім летить в Туреччину, в Туреччині зустрінеться з Віткоффом. Пам'ятаєте, я казав, що спочатку має в Греції зустрітися, потім в Іспанії. Ну, виявляється, що зустріч буде не в Іспанії, в Іспанії буде по плану, а з Віткоффом буде в Туреччині. Зараз теж розповім деталі. Фінський президент теж зайшов до нас в чат і розповідає багато, як російські олігархи мають змусити Путіна до миру. А, і не тільки. А друге, що він розповідає, хоче поговорити з прем'єром Бельгії про використання російських активів на користь України. Давайте все це проаналізуємо, зведемо воєдине. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, а ваша підписка робить їм на зло. Навпаки, викидає їхні скарги і, ну, скажімо так, промотує наш з вами україномовний контент. Тому підписуйтесь, зробіть донат. Ми збираємо з вами один мільйон сімсот, двісті десять на якраз таки Донецькому і Запорізькому напрямку. Хлопці воюють, хлопці дуже сильно знищують ворогів. Ми хочемо їм купити чотири мікроавтобуси. Розігруємо Анатолія Куща, якраз Оранта Україна, яка на Майдані Незалежності знаходиться. А це якраз таки той оригінал, з якого робили велетенську скульптуру, одну з головних скульптур нашої країни. Анатолію Кущу вісімдесят років. Він Оранту подарив нам з вами, щоб ми її розіграли і зібрали якомога більше грошей для наших військових. Тому, будь ласка, зробіть донат. Також ми розіграємо ще чотири квитки на У П сто. Це сто самих впливових людей країни, які робили цю країну цього року в державному управлінні, спорті, в обороні, в суспільстві. А зрозуміло, що це якраз історія про лідерів, лідерів, які робили подвиги. Не такі подвиги, які робили Міндічі, Цукермани і тих, кого мають звільнити, а ті справжні герої, їх відібрали сто, спеціальне журі. І, власне, двадцять шостого листопада буде нагородження в Жовтневому, де оці всі топ сто українців прийдуть, яких буде визначати головне видання країни «Українська правда». Ну і, власне, чотири квитки ми розіграємо. Я потім вам розповім деталі.
Зараз підписуйтесь, робіть донат, а ми з вами починаємо. Опис і по квитках, і, власне, по збору, всі, всі ці речі будуть в описі цього відео. Поїхали. В Верховній Раді зараз велика криза, не хочуть депутати збиратися, не хочуть депутати голосувати, кажуть, давайте когось покараємо, бо всі не хочуть відповідати за Міндіча, всі не хочуть відповідати за Цукермана. Люди кажуть, що треба е- звільнити, радять ці ключові представники, що треба звільнити Єрмака. Зеленський поки що не спішить це робити, але всередині пустили кулуарний слух, що це може статися в четвер. Депутати поки що не заспокоїлися. Депутати хочуть якраз таки, що називається, крові, хочуть якраз таки покарання за, хочуть покарання за корупцію. Знову ж таки, депутати, коли брали конверти по двадцять тисяч, не дуже то й питали, що там з корупцією. Ну, напевно, все було хорошо. Ну, от, потім перестали платити, потім собі почали ті, хто їм платив, загрібати більше. Ну, одним словом, зріє невеликий, скажімо так, конфлікт у владі і, власне, хочуть звільнити керівника. Керівник офісу каже, що насправді ж, дивіться, це все підтверджується інсайт, який я вам говорив раніше, що це начебто атакує Коломойський. Ну, давайте чесно, чи міг Коломойський частину компромату зливати? Так, міг. Ну, от, чи міг він давати якусь інформацію? Ну, міг. Ну, от, чи е, він є головним, власне, в цій всій історії? Ну, не виглядає. Я думаю, що історія набагато серйозніша, історія більш геополітична, історія має дуже багато кінців. Мільярди доларів вкрадені просто з країни на війні, на крові. Міністр, не міністр, секретар ер ен бе о не хоче повертатись в Україну, можливо, він з Зеленським зустрінеться в Туреччині. От, і, власне, там будуть домовлятися. Поки що висить в Верховній Раді питання про звільнення керівника, друге, що висить, можливо, навіть в майбутньому звільнення спікера. Ну от, і тут вже почали з'являтися претенденти, в тому числі серед керівництва «Слуги народу». Ну от, всі вже запахли, відчули. Ну от, поки що не можуть знайти, хто буде міністром енергетики. Ну от, дуже хоче, власне, кілька депутатів серед слуг, але це більше їхня ініціатива. Пропонували керівнику «Нафтогазу» пану Корецькому. Ну от, він як порядний менеджер сказав, давайте мною не затикати діри, а давайте я буду робити те, що я пообіцяв. Ну от Укрнафту порядок навів, каже, давайте наведу в Нафтогазі, потім, якщо треба, буду покличити. Зараз кидати Нафтогаз перед початком отоплювального сезону, перед страшною зимою не варто. Заради політичних амбіцій бігти туди не треба. Знаю, ще пропонували деяким людям, от, але Але поки що вони всі відмовляються. А ті, кому не пропонували, вони всі дуже хочуть, в тому числі дуже якісь стрьомні депутати. Ну, от бігають самі, проплачують телеграм-канали, що ось там розглядають, хочуть, біжать. Ну, не виглядає так. По Мін'юсту розглядають качку, це креатура зараз на, на посаду Мін'юста е, Юлії Свириденко. Ну, от, е, вона хоче його туди поставити. Загалом Свириденко, якщо керівника офісу знімуть, вона може, як довірена його особа, стати керівницею офісу президента. На її місце як антикризового менеджера можуть поставити Федорова. Ну, от Євросоюз, правда, бачить туди іншу людину, але зараз, скажімо так, всередині офісу це буде вирішуватися. Ну і, власне, уряд єдності просить ще Порошенко, поки що його там не чують, тому що в уряді єдності Порошенка прем'єром хто має бути? Правильно, сам Порошенко. Ну от, але зараз влада ще намагається своїми силами гасити пожежу. Уже почались атаки слуг, наприклад, там на Умерова, його команду, хто його привів і хто його рекомендував. Ну от, дуже великий почався, значить, перебір, хто, хто кому зараз винен. Ну, одним словом, дуже важливо зараз порадити нашим депутатам, міністрам, офісу зберегти країну. Тому що вони ринулись в оці владні перипетії, зараз важливо зберегти країну. Перше, друге, допомагати військовим на фронті. Тому що в кулуарах, в депутатських кабінетах дуже гаряче. В окопах не, не так. Там гаряче від прильотів, від дронів, від е, ударів, але не від того, що вже шакали побачили кров. Зараз важливо зберегти країну. Повірте, ось ці два-три дні будуть надзвичайно складні, надзвичайно насичені подіями. Час зжався і прискорився. Зеленський зараз буде зустрічатися з Віткоффом в Туреччині. Зрозуміло, для нього це не тільки мирні перемовини, бо він каже, перезагрузимо мирні перемовини. Не раз зустрічається з Келлогом, а з Віткоффом, а не з Келлогом, значить, більше буде російський план. Перше. Друге, буде історія е, насправді і про е, політичне персональне рятування себе. І керівника офісу теж. Тому бачимо, що ці речі будуть відбуватися. Депутати зараз нюх тримають за вітром, дивляться, що буде в Стамбулі, але бачимо, що всі за цим надзвичайно сильно слідкують. Фіни допомагають нам здобути зброю. Вчора з французами отримали дуже багато всього. Зараз буде ще більше на розмовах типу в Туреччині. Зрозуміло, що сто містралів чи там сто рафалів, які можуть приїхати, ну це ж не буде завтра. Це меморандум про договір, ну можуть приїхати там в двадцять восьмому, двадцять дев'ятому. Тому теж не закохуємося, все, що зараз влада каже, ділимо на два, але дуже важливо підтримувати фронт. Фіни хочуть нам забрати все-таки бельгійські гроші і дотиснути Бельгію. Бельгія зараз пручається, робить всі, всі можливі трюки, аби ж тільки нічого не віддати. Ну от, а Німеччина тим часом в Канаді купує е, системи управління боєм, морським боєм в Lockheed канадського, і це коштує мільярд доларів. Всі кажуть, да, Німеччина вже безповоротно стала на шлях війни з Росією, розуміє, що ця війна буде, тому німці зараз переозброюються максимально сильно. Нам теж треба не ловити гав, допомагати нашій армії. Нам дуже важливо зараз зробити все можливе, щоб армія була не так, як наші політики, бо зараз в політиці шалтай-болтай. Я сьогодні ще вийду на зв'язок, новин зараз багато, тому будемо комунікувати, можливо, навіть трошки частіше. Підпишіться на цей канал, двісті десятий виграти мистецтво національного рівня супер, яке ввійшло вже в історію. От саме цей екземпляр затверджували на рівні президента і мера перед тим, як поставити на Майдані. Ви можете виграти від однієї гривні двісті десята, мільйон сімсот, плюс квиточки від «Української правди» на нагородження У П сто. Деталі розповім пізніше. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.